Вітаю, в етері проєкт «Про місто», в студії Олена Данилюк, і підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. Щоб мати резервне живлення, на даху 15-го ліцею встановили сонячну електростанцію. Тож відтепер навчальний заклад не перериватиме освітній процес через вимкнення електроенергії. До того ж, це економія ресурсів.
Вперше у Івано-Франківську та області на даху 15-го ліцею встановили сонячну електростанцію. Тож відтепер навчальний заклад матиме своє резервне живлення. Запропонувала цю ідею заступниця директора ліцею Галина Галуга. Каже, це дозволить школі економити електроенергію і заощаджувати кошти.
Ці заощаджені кошти, щоб вони йшли на інші потреби закладу. Так як це тільки наш пілотний такий проект. В майбутньому ми плануємо продовжувати цей проект, втілювати в свою мрію далі, тому що ми плануємо замінити всі світильники, які зараз є в кабінетах, на більш енергозберігаючі панельні. Також Wi-Fi, інтернет, щоб живився від сонячної електроенергії, відеонагляд. Також ми хочемо відновити ще в початковому корпусі, у нас є два корпуси, а в початковій корпусі пожежну сигналізацію, яка ж також живилася від сонячних панелей.
Реалізувати давній задум вдалося завдяки проєкту «Бюджет участі». Ліцей подавався у категорії «Освітній заклад» і набрав понад 1000 голосів. Відтак вдалося виграти майже 500 000 гривень. І тепер ліцей буде незалежним від можливих вимкнень електроенергії. У будь-якому випадку, зазначає директор ліцею Василь Бойчук, тут буде світло, працюватиме інтернет і комп'ютери. Тож учні, яких у ліцеї більше тисячі, зможуть вчитись без перепон.
Ми плануємо ще не одну чергу зробити. І я думаю, що в місті з часом виникне таке комунальне підприємство, і наш приклад буде наслідувати інші заклади. Приємно бути першими, і ми раді тому, що нам вдалося ідею нашу матеріалізувати.
Загалом на даху навчального закладу встановили 32 сонячні панелі потужністю 410 Вт. Таким чином, загальна потужність станції буде 10 кВт. Реалізація цього проєкту, впевнений голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, хороший поштовх для інших навчальних закладів подавати свої ідеї на програму «Бюджет участі».
Не просто було Конкурувати з іншими проектами. Але цього року в бюджеті участі ми прописували, що для нас важливо укриття і енергозбереження. І цей проект – це є, власне, проект енергозбереження. І я розумію, що буде другий етап і третій етап, тобто для того, щоб дійсно світло було більше, постійно і збережено. Але вже ми знаємо, що в цій школі, навіть якщо буде відключення світла, у них елементарні речі. Інтернет буде, і основні кабінети, і онлайн навчання буде відбуватися, тому що вони мають своє світло.
В Івано-Франківську продовжують наводити лад та ремонтують тротуари. Благоустрій виконується з дотриманням усіх вимог інклюзивності, а саме зниження бордюру у місцях пішохідних переходів і укладання тактильної плитки. На яких вулицях уже завершили роботу та де триває, докладніше у відео.
Навіть час війни важливо підтримувати благоустрій на вулицях Івано-Франківська. Загалом цього року заплановано оновити 20 об'єктів. На 12 вже завершено роботи, на 5 ще тривають. Також укладено договір та оголошено тендер на ремонт ще 3 об'єктів.
Завершено роботи на Чорновола 49 біля перинатального центру, на вулиці Мазепи, ділянка від будинку 48 до будинку 58, Пулюя 1. Також по наших селах ми робили в селі Вовчинець на ділянці від церкви до гімназії, в селі Радча на вулиці Шевченка, на Тополиній 28 в селі Угорники, там невеличка ділянка була, військові зверталися разом з пониженням, ми там зробили тротуар. Ну і два великі тротуари, це є Стуса, відразу дві ділянки, пішохідна доріжка біля будинку 13 і великий тротуар на вулиці Стуса 13-17.
Благоустрій тротуарів виконується згідно усіх норм та вимог. Начальник управління капітального будівництва зазначає, обов'язково дотримується вимог інклюзивності, а саме заниження бордюру в місцях пішохідних переходів і укладання тактильної плитки для незрячих.
Що стосується тротуарів, де вже завершені роботи, всі пониження приведені до норм, до ДБНів. Все витримано на об'єктах, де тривають роботи, да, є декуди порушення, підрядник це все усуне, зауваження вже прийняті і все буде витримано згідно норм. Що стосується бруківки, я вже повторюсь, ми використовуємо якби продовження тої бруківки, яка була в попередньому тротуарі, вже виставлена, і ми її ту саму ставимо. Там питання часто піднімають до старе місто. Ми ставимо його без швів, просто є фаска, ну, в принципі, десь в межах норми, там 1,5 сантиметра має бути між бруківкою по шву.
Ремонтують не лише пішохідні зони, а й озеленяють території. Заступник департаменту благоустрою розповідає, Івано-Франківськ – тилове місто, і ми повинні дбати про нього, а не занедбувати.
Є Три нові великі лунки, де посадимо восени 6 дерев. Ну, взагалі на всіх наших тротуарах стараємося додати лунки. Це є територія і тротуар біля перинатального центру, тут теж велика зона озеленення, висадили там кущі.
Також розпочинають роботи й на мості, що на Пасічній. Івано-франківці довго звертаються з таким проханням, розповідає начальник управління капітального будівництва.
На сьогоднішній день роботи тривають на розв'язці. Завезена вже частина металевих балок. Сьогодні практично приступають до збірки цих балок. Влаштовується бетонування підпірних стінок. Значить, по самому мосту у нас проект був у 2017 році виготовлений, там не були враховані зміни, які пройшли в ДБНах вже у 2018-2019 році. Ми коригуємо, враховуючи всі пандуси, заїзди і виїзди на міст для маломобільних груп населення. Значить, з сторони вулиці Надрічної буде влаштовано пандус, щоб люди могли б спокійно з моста попасти на дамбу, яка є з сторони вулиці Надрічної, а там далі вони вже будуть рухатись на вулицю Набережну і на вулицю Промислову, це все буде враховано.
Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».
На відпочинок за кордон майже півсотні дітей військовослужбовців з Івано-Франківської громади поїхали у табір до польського міста Рибнік. Які очікування у дітлахів, розпитала Юлія Торконяк.
Два веселих тижні у таборі. 43 дитини з Івано-Франківської громади вирушили на відпочинок у польське місто Рибнік. Це діти військовослужбовців, які загинули, отримали поранення або наразі захищають нашу країну на фронті. 11-річна Владислава Ткачук зізнається, так далеко без батьків буде вперше, але не хвилюється і очікує отримати багато приємних емоцій.
Їду в Польщу з веселим настроєм і очікую дуже класний табір, є дуже багато веселих моментів. Якісь музеї, там пам'ятники, може, якісь цікаві місця є.
Батько дівчинки Вадим теж впевнений, що донька гарно відпочине.
Була цього року була в Косові в таборі, позаминулого року була в Микуличині в таборі. Ну, тобто вона знає, що таке табір, і вона знає, як поводитися.
13-річний Юрій Винник у табір за кордон їде вже вдруге. Каже, торік він чудово провів час, тому й тепер без вагань погодився.
Це вже не перший раз, де їду без батьків. Зовсім не страшно. Минулого року їхав, дуже все сподобалося, і цього року, думаю, все сподобається.
Провів дітей на відпочинок й голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Розповідає, малечі варто відволіктись та отримати приємні враження.
Нам важливо підтримати сьогодні захисників, підкреслити їхній подвиг. І тому першочергово пріоритет родини загиблих, Також учасників бойових дій, які внаслідок війни отримали інвалідність першу, другу групу, поранені, і учасники бойових дій, які захищають сьогодні нашу державу.
Поїздка є безкоштовною завдяки партнерству Івано-Франківська та Рибніка. Ця група дітей повернеться з відпочинку 14 липня. У той самий день відкриється другий заїзд для ще 45 дітей. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Спочатку іграшкова модель пожежної машинки «MAN», а вже за 3 місяці справжній автомобіль перетнув кордон з Україною. Івано-Франківська міська аварійно-рятувальна служба завдяки угоді про побратимство із німецьким містом Потсдам отримала пожежний автомобіль європейського зразка.
Нова пожежна машина для рятувальників. У межах угоди про побратимство із німецьким містом Потсдам Івано-Франківській пожежній службі подарували новий сучасний автомобіль європейського зразка.
Ми дякуємо місту побратиму Потсдаму, який сьогодні надав цей автомобіль. Дякуємо пану Шуберту, міському голові. Також дякуємо німецькому народу. Навіть на цьому автомобілі розписався канцлер Німеччини Олаф Шольц, який мешкає в Потсдамі. І для нас це є дуже важливо, що сьогодні підтримка німецького народу, Івано-Франківська, цілої нашої держави тільки збільшується. Тому хочу подякувати. Нещодавно ми підписали таку угоду про партнерство з містом Потсдам, а вже сьогодні є реальні результати. І дякуємо за цю допомогу. Вона буде служити франківцям, буде виїжджати на надзвичайні лиха, на інші виклики. І це дуже важливо, що сьогодні сучасний автомобіль є в місті Івано-Франківську.
У комунальному підприємстві «Марс» загалом було лише три машини – це трактор, автодрабина та автоцистерна на базі ЗІЛа, розповідає виконувач обов'язків директора Сергій Сметанюк. Сучасний пожежний автомобіль значно покращить роботу та спростить процес надання аварійно-рятувальних робіт.
В комунальній установі міська аварійно-рятувальна служба автомобілі на базі шасів ЗІЛ. Це автомобілі, яким більше 20-30 років. Тому це серйозне поповнення, сучасний пожежний автомобіль. Порівняно з зразками, які в нас є зараз, цей автомобіль не так буде часто ламатись. У мене такого місяця не було, що я не купляв запчастини. Це наші старі ЗІЛи постійно ламаються один за черзі за одним. Тому я очікую від нього, що він буде служити надійно.
Водій міської аварійно-рятувальної служби зізнається, його тішить таке оновлення, адже відтепер йому буде комфортніше працювати. У автомобілі сучасна панель приборів та видимість з нього набагато краща.
Комфорт, огляд дороги. Видно, куди їдеш, як їдеш. Зручно сидіти, зручно кермувати нею. Машина в доброму, гарному стані. Технічно, ну, шестиступенева механічна коробка передач — це дуже добре, бо Механіка є механіка.
Даний автомобіль доукомплектують, та вже скоро він допомагатиме рятувальникам виконувати свою роботу. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Виробництво вбрання, що символізує генетичний код нації. Сімейна пара з Києва через повномасштабне вторгнення переїхала до Івано-Франківська та започаткувала свою справу пошиття етноодягу. Докладніше у сюжеті.
Вони працювали в IT-сфері та через війну змінили свою діяльність. Сімейна пара родом з Києва, переїхавши на захід України, започаткували новий бізнес – пошиття етнічного вбрання «Вишиваночка». Хоч і виробництво виникло вже після повномасштабного вторгнення, підприємець Олександр вважає його релокованим, адже в мирний час воно б навряд чи виникнуло.
До початку війни ми займалися іншим бізнесом, але він у зв'язку з війною закрився. Я працював керівником виробничої IT-компанії, розробляли систему «Розумний будинок». Дружина займалася 3D-дизайном. І вже сам бізнес як пошив етноодягу, він розпочався після початку війни. Але я б сказав, що це релокований бізнес, тому що якби не війна, ми б займалися іншою справою і продовжили би нею займатися.
Спочатку відкрили лише інтернет-магазин, а далі вже саме виробництво.
Фактично, з червня минулого року у нас відкрився наш інтернет-магазин, а з січня вже фізичне виробництво Івано-Франківську. Через інтернет-магазин ми продавали партнерські вишиванки, знаходили оптовиків, знаходили виробництво, потім знайшли виробництво, в якому ми замовляли за нашими дизайнами вишивку, і вже після того відкрили сам власний виробничий цех.
Дружина Олександра та співзасновниця майстерні розповідає, вишиванки відшивають за індивідуальними мірками, розробляють сучасні дизайни, проте зі збереженням етнічних особливостей наших регіонів. Одна сукня має близько 1,5 мільйона стібків.
Програму я опановувала сама вишивальну, так як в мене вже був досвід з остальними програмами, там і фотошопом, і 3D-програмами, то мені це було, звичайно, трішки легше, але все рівно це зовсім, зовсім нове. Більша складність в тому, що потрібно сідати і вишивати, вишукувати оці всі деталі вишивок, то що не хочеться їх зовсім щось робити нове-нове, хочеться все рівно, щоб було трошки тої історії, ідентичності, і оце все правильно поєднати, в тому є трішки складність і воно займає трішки часу.
Цей бізнес є важливим не лише тому, що релокований, а й через те, що його започаткувала сімейна пара, каже Руслан Марцінків. На його думку, такі цінності є рушієм для розвитку суспільства.
Воно особливе те, що воно зроблено з сім'єю, в тому числі ветерана бойових дій, що дуже важливо. Люди вміють залучати грантові кошти, вміють зробити певні речі. Тому я рекомендую скористатися можливістю і підтримати це підприємство. Воно залучає молодих швей. Ви бачите, що тут люди працюють на те, щоб цей етноодяг сьогодні був. А етноодяг сьогодні продається скрізь, продається за кордоном, продається в нас, передається хлопцям на передову і по потребі. Тому для нас дуже важливо, щоб такі підприємства тільки розвивалися.
У мене все. Дякую за увагу. Стежте за головними подіями Івано-Франківська разом з проєктом «Про місто». До зустрічі!